Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Нове вбрання короля. Один король дуже любив гарно вдягатися. І до солдатів своїх виходив, і в театр виїжджав, не інакше як для того, щоб новим вбранням похизуватися. Одного разу в місто, у якому жив правитель, заїхали двоє пройдисвітів. Вони представилися ткачами і заявили, що можуть виткати чудову тканину. Вбрання, зшите з цієї тканини, буде невидимим для кожної людини, яка дурна і нетямуща. О, так, це було б чудове вбрання, подумав король. Як надягну таку одежу, то відразу ж дізнаюся, хто з моїх міністрів і радників дурний, а хто розумний. І він дав брехунам грошей, щоб ті пошили йому це вбрання. Вони поставили два ткацьких верстати і нумо показувати, ніби вони працюють. А в самих на верстатах нічого й немає. Через кілька днів усе місто заговорило про дивовижний одяг короля. І вирішив король подивитися на нього. Що це таке? З жахом подумав король, коли йому показали вбрання. Я нічого не бачу. Це жахливо! Невже я дурний? Або не годжуся в королі? О, це дуже красиво, зважився сказати вголос. Даю своє найвище схвалення. Король роздягнувся, а пройдисвіти стали тоді робити вигляд, ніби вони надягають на нього одну частину нового одягу за одною. Ах, як личить, ах, як чудово пасує вам, в один голос говорили придворні. І ніхто не смів сказати королю, що нічого не бачить. Усі обманювали, боячись, що їх вважатимуть дурними. Так і пішов король містом на чолі процесії, і всі люди на дворі вторували придворним. Ах, нове вбрання короля незрівнянне, який гарний наш король! А король голий, сказав раптом якийсь хлопчик. Почувши це, люди стали перешіптуватися, адже малюк не міг обманювати. Він сказав те, що бачив. Він голий, закричав нарешті весь народ. Королю стало не по собі. Тільки тепер він зрозумів, як спритно перехитрили його пройдисвіти ткачі.